На нас впливає сім поколінь нашого роду. А це означає, що саме ви, ваші програми, ваші установки, сценарії, ваш світогляд буде впливати на сім поколінь ваших потомків, тобто на ваших дітей, правнуків і так далі. Ви будете спілкуватися із своїми потомками семи поколінь на рівні тих програм, які ви приймете від свого роду, і також тих програм, які ви сформуєте за своє життя, ну і передасте їм. Подумайте, які програми і установки ви прийняли вже від свого роду, також які сформували за своє життя, ну і продовжуєте формувати, і передаєте своїм потомкам. Ваші потомки, можливо, не будуть знати, як ви виглядали і як звучав ваш голос, але вони будуть жити і пізнавати цей світ через ті програми, які ви прийняли від роду, сформували за своє життя і передали їм. Подумайте, ви передаєте своєму потомству позитивні програми та установки, чи все ж таки негативні? Які сенси і світогляд ви передаєте своїм потомкам? Саме тому я буду наголошувати на тому, що сила роду заключена саме в нас, в кожному з нас. І тут, можливо, буде запитання, а якщо у мене немає дітей, ну і вже не буде дітей, то я нікому нічого не передаю? Відповідаю, передаєте. Якщо у вас є брати, сестри, як рідні, так і двоюрідні, це все гілки вашого родового дерева, і ви дуже впливаєте на них. Я думаю, що ви погодитесь, що досить часто ми більше схожі не на маму і тата, а на своїх тіток, навіть двоюрідних і троюрідних. Тому ви дуже важливий елемент в цій системі. І, до речі, якщо у вас прийомні діти, то вони також стають частиною вашої родової системи і продовжують ваш рід. І ще такий момент, що не в кожного в роду місія продовжувати рід. У тих, у кого немає дітей, то у вас є інші завдання і ролі, і вони також дуже важливі для вашого роду.